Так яку ж з коробок обрати для силіконових приманок? Сьогодні поговоримо про коробки, які в загальному є і які найкраще використовувати для своїх приманок. Умовно, я користуюсь найбільше коробками Meiho. Є китайський варіант ось таких коробок, але їхній мінус в тому, що сама коробка жовтіє. Прикольна штука те, що ти сам собі регулюєш довжину і ширину самої коробки всередині. Давайте підійдемо ближче до самих коробок Meiho, чому я їх люблю і що саме мені подобається в них. Ви можете мати одну коробку або з двох зробити одну. Шух і все. І у вас, в принципі, є вже готовий варіант двох коробок. Ви можете в одну частину поставити собі силікон, в другу частину поставити собі там умовно груза, гачки і так далі, що бажаєте, і вже мати ось таку коробку. Можеш собі регулювати довжину коробки, можна обрати собі коробку, що і за шириною. Можеш регулювати три відсіка, або зробити два, або як краще. Саме по цій коробці. Ця коробка — це одна із перших, яка мені сподобалась і яку я ношу дотепер, тому що з одного боку вона має ось такий якби пінопласт. Ти можеш собі будь-яку е, вже приманку на гачку поставити сюди і не переживати за те, що вона десь в тебе <clears throat> там буде валятись або ще щось. Ти її зацепив, все, вона стоїть. Ну, це більш така універсальна коробка для е, ультралайту, що можна підібрати будь-який собі із цих приманок, які вже тут є, або ти можеш відкрити, і тут в тебе, в принципі, є також багато цікавого місця, де ти можеш собі поскладати все, що тобі потрібно.